Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. В попередньому відео тиждень тому ми підготували школку. Тепер висаджуємо живці. По-перше, вмикаємо воду на крапельний полив. Наповнену стрічку буде добре видно через плівку, що допоможе нам їй не пошкодити її. По-друге, заздалегідь заготовлюємо ось таку планку, розміщену через кожні 10 см. З її допомогою ми зможемо рівномірно висадити живці. Проколюємо плівку з однієї та з другої сторони нашого рядка ножем. Тепер достаємо живці. Відкладаємо перший і останній, що мають маркування назви сорту чи форми, і в підготовлені дірочки заглиблюємо живці орієнтовно на 10 см. З метою економії часу я маркую два живця, перший і останній, а вже пізніше вішаю бірочки на кожного. Рівняємо крапельну стрічку. Ось такий має вигляд наша школка. Залишається поставити опори та натягнути дріт. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки та діліться відео зі знайомими. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні.